Дорогі мої брати і сестри, і всі присутні на цім місці, я вас всіх вітаю любов'ю Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Запали моє серце любов'ю. Запали моє серце любов'ю, щоб горіла я вічним огнем, не жевріла, не тліла журбою, а яскраво світила, як днем. Серед грішного світу, що гине, серед тьми, що густіша за ніч, дай, щоб серце було, мов світильник, ти наповнюй його все повніш. Від твоєї святої любові, від бездонного благ джерела, я як хочу горіти тобою, щоб моя не погасла душа. Нехай іскри злітають угору, хай яскраво приходять роки, без туману, без диму їдкого, хай сіяє весь шлях мій земний. Лиш горіти, ніколи не тліти, та яскраво, щоб інші змогли через мене прийти до спасіння, з Богом вічне життя досягти. Якщо навіть недовго палати, чим яскравіше дух хай горить, лиш ніколи б Господь не згасати. Усім серцем для тебе світить. Запали моє серце собою, ти наповни його відповна, безкінечно, святою любов'ю, хай не згасне ніколи душа. Як зустрінуся з Ісусом, що йому я скажу? Чи поглянути в очі я зможу? Може, голову просто додолу схилю. І без оправдань останусь, мій Боже. О, як страшно, Господь, але знаю одне. Я тепер не готова зустрітись з тобою, якщо прийдеш і мене до себе візьмеш, то до зустрічі тої я ще не готова. Я не зможу поглянути в очі твої, які сповнені тільки любов'ю.
Ти ж за мене віддав життя на хресті, мене викупив власною кров'ю. А що я? Я ніщо перед величчю слави Твоєї, перед подвигом вічним святої любові. Я ні, нічого не зможу сказати Тобі через те, що тепер я Тебе недостойна. Бо якщо ти за мене віддав все життя, а я так себе інколи низько поводжу, то не варта я, Боже, Твого лиця, і нічим обілити себе я не зможу. Скільки вчинків недобрих, необдуманих слів і образ скільки в серці моїм притаїлось, а часу скільки згаяно і тепер колись. Все, що було, не вернеш, уже відлетіло. Лиш зостався на серці невимовний тягар. Той тягар усіх справ, що колись я зробила. О, як тяжко він плечі додолу схиля, що у грудях моїх аж душа заболіла. Коли стану я, Боже, із цим тягарем, то не зможу я в очі Твої подивитись. І відчую я в серці моєму лиш щем, біль за тим, що не так би могла закінчитись. Але милість Твоя, вона вища за суд. Ти мені, мій Ісус, ще даруєш життя на землі. Дай виконувати чесно твій, Господи, труд, щоб до трону Твого з тягарем не прийти. Алілуя і слава нашому Господу. Амінь.